Так, друзяки, ось такі пляшечки появилися у нас в наявності. Ось так вона виглядатиме. Є напис Holzfforma. Ось так, не знаю, буде видно чи ні. Літрова пляшка міксовочна, має таку зручну горловину для заливу паливної суміші. І також вона використовується як лієчка для зливання паливної суміші. Дуже зручно, до речі, таким чином використовувати. Ось перевіряли якраз пилку на відправку. І таким чином можна злити з неї пальне. Нічого не протікає, не витікає, ні по бокам, нікуди. Тому дуже гарно і якісно можна використовувати такі речі для вашого бензоінструменту. Тому кого цікавить, вартість даної пляшки коштує сто п'ятдесят гривень. Бачите, все сухо, ніде нічого не розлив. Тому є в наявності, можете замовляти для себе таку пляшечку. Ось так вона виглядатиме. Дуже гарний твердий такий пластик, який ніде не протікає, все чітко, все добре закручується. Ось так гарно виглядає. Кого цікавить, можна замовляти.